Українська розвідка підтвердила ліквідацію організаторки так званих виборів президента Росії в окупованому Бердянську. Скільки загалом от людей на Запоріжжі, на окупованому Запоріжжі, які співпрацюють з окупаційною владою, залучені до організації так званих виборів у тому числі?
Я думаю, що, ну, в першу чергу, цього точно недостатньо для організації цього фейку під назвою «Вибори». І як слідство ми бачимо постійне завезення ворогом з території тимчасово окупованого Криму або континентальної Ерефії, постійне завезення як спостерігачів, так і організаторів фейкових виборів і інше. Отже, наших мешканців, хто погодився співпрацювати з ворогом, точно недостатньо. Але я хочу, щоб всі пригадали історію, чому недостатньо. У ворога це третя ітерація фейкових виборів. Перша була в восени двадцять другого року, коли вони проводили фейковий референдум. Друга була в вересні двадцять третього року, коли вони проводили начебто місцеві вибори, і наразі третя ітерація. Так от, під час першої і другої наш спротив вкрай добре пропрацював з тими, хто на первісному етапі погоджувався співпрацювати з ворогом. І е, дійсно тоді величезна кількість зрадників навіть повиїжджала з тимчасово окупованої території, повністю покинула, боючись спротиву, який точно е, відповість і доведе свої аргументи до всіх тих зрадників, хто погоджується співпрацювати з ворогом. Так само було і з а, тією колаборанткою, яка з Бердянська, не зрозуміла з першого і другого разу, отримала чітко розплату в третій раз. Це абсолютно протизаконний фарс, те, що відбувається наразі на тимчасово окупованій території, і за це точно доведеться відповідати.
А як окупаційна влада відреагувала на це? Чи там побільшало через це затримань, обшуків? І яка загалом ситуація в цьому сенсі, в безпековому сенсі для е, цивільних на окупованому Запоріжжі?
Якщо чесно, я думаю, що а, рашистська окупаційна влада ще й подякувала нашому спротиву за те, що вони допомогли зачищати колаборантів, які вже не потрібні ворогу. Я поясню, що відбувається. На, на, на початковому етапі, коли ворог заходив на нашу територію, то вони а, максимально намагалися знайти зрадників, які а, стануть в ряди ворожих окупаційних влад і так далі. Їм потрібна була вивіска про те, що начебто місцеві підтримують Ерефію і раді приходу російських спецслужб. Але яку тенденцію ми бачимо останній рік? Це те, що всіх тих колаборантів та зрадників, які призначали, ворог сам починає знімати. Головних лікарів лікарень, керівників різних е, сіл, селищ та населених пунктів. Десь в Мелітопольському районі вже вп'яте вони змінили е, ту владу, яка е, начебто управляє містом, не до владу. Присилають величезну кількість російських відставних пенсіонерів, військових, які також сьогодні е, дійснять, чинять владу. Тож, з одного боку, ворог точно не засмутився, тому що для них мінус один зрадник, а зрадники абсолютно нікому не потрібні. Але з іншого боку, звичайно ж, ворог наразі посилює е, репресії, робить е, такі тотальні фільтраційні заходи. І, як приклад, в е, Мелітополі, Токмаку та Бердянську ворог вже другий тиждень почав патрулювання вулицями дронів, е, дронами, вибачте, вони намагаються чітко ідентифікувати все пересування по вулицям, домівкам для того, щоб зрозуміти ще більш детально, що відбувається в тимчасовій окупації.